Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Дякую усім, хто допомагає мені в захисті України, мені, моїй команді, моєму підрозділу за посередництво мене, так? Хто вже певний час зі мною, знає, що останні ці крайні місяці я нерідко відмовлявся від різної допомоги у вигляді витратних матеріалів для ремонту техніки, там, герметики і речі такого плану. Частково тому, що у мене канонічний підхід до ремонту бронетехніки, так, і такі речі, як ну, там, герметики і певні інші речі, які мені пропонували, ну, вони там не використовуються. Вони використовуються від безвиході і лінощі. Я працюю по класиці, так, у мене там цинкові білила, пароніт, гума бензомаслостійка і такого плану речі. З одного боку, з іншого боку, у мене вкрай обмежені можливості логістики, зберігання тих речей, того інструментарію, витратних матеріалів, які я маю, тому я прагну мати по мінімуму безпосередньо собі для роботи. Натомість, перед від'їздом сюди я залишив подаровану Таврію і ще там биток, який придбали, так, щоби там попереставляли певні речі і покращили з тим, щоб я приїхав до підрозділу і там мене зустріла Таврія, яка потребуватиме там мінімум уваги, щоб я сів за кермо і почав благополучно працювати. І я спілкувався з козаками, це цивільна С Т О на фактично самому краї України, так, це, мабуть, якщо не остання, то одна з останніх С Т О безпосередньо до лінії прямого зіткнення з росіянами, з убивцями, гвалтівниками. От, і це цивільне С Т О, там, де черга військових, яка обслуговує, ну, фактично насамперед і здебільшого військову техніку, от, мого підрозділу, ну, як техніку, автівки, так, автівки мого підрозділу, зараз Таврію мою там будуть перебирати, вже перебирають, і інших підрозділів. Тобто там, ну, реально черга машин на три-чотири дні вперед, і хлопці крутяться як білки в колесі, тутешні, і ремонтують техніку. Я з ними поспілкувався, я отримав відгуки про їхню роботу від побратимів з мого підрозділу, з інших підрозділів, які користуються їхніми послугами. Вони там, ну, реально працюють там фактично двадцять чотири на сім і надають послуги на абсолютно адекватних цінових умовах. Тому я із того там невеличкого ситуативного надлишку якихось інструментів, витратних матеріалів, які е, маю, я сам з ними радо поділився. І хто з вас, хто мені пропонував допомогу, так, у різних витратних матеріалів і інструментах для ремонту техніки, зокрема автівок, хто ще має таке бажання і можливість, ви, будь ласочка, напишіть мені, зателефонуйте на номер там в описі під відео чи в WhatsApp напишіть.
І ми цю допомогу спрямуємо їм, і вона таким чином осяде безпосередньо на автівках, на автівках, починаючи від моєї Таврії, так, робочої, і закінчуючи всіма тими там підрозділами Зе Ес У, Ен Ге У і всі ті, хто до них заганяють свою техніку, тому що я ж кажу, я з ними спілкувався, вони там її потроху інструменту з собою дають, так, в машину, коли там треба козакам, і всяка така дріботінь. Ну, а речі такі, як там герметики, рідини і всілякі такі штуки робочі, витратні по автівках, ну, це взагалі, кажуть, у нас, ну, постійний витратний матеріал. Тому дуже вам дякую, уклінний, уклінно дякую за допомогу, що мені надавали і надаєте по сьогоднішній день. Коли тема актуальна, є можливість і бажання допомогти, будь ласка, WhatsApp, телефон, я надам координати і можу їм потроху відправляти е, речі для, конкретно для роботи їхньої станції технічного обслуговування техніки, ну, насамперед військових. Так, дуже дякую за увагу. Працюємо краще і краще і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.